Таню, коли окупанти зайшли у ваше село, я знаю, що ви взагалі не відчували страху. Ви ставали перед їхнім танком.
Було три рази. Страху не було. По-перше, знаєте, якось не вірилось в те, що може дійсно щось бути таке страшне. А по-друге, було скільки злості і люті до них, що страх був відсутній.
Що ви їм казали, от коли стояли перед танком?
<laughs> Ну, що, вони кричали «Уйді». Я казала, задавиш, тоді заїдеш. Не пущу. Бо знаю, що у кого стояли в дворах танки, вони ховали танки під будинками, і багато будинків були просто зруйновані. Я боялася, що наш будинок також буде те ж саме. Два рази так, знаєте, якось виходило. Вони розвертались і їхали далі. А третій раз, то, ну, не знаю, якийсь неадекват був на танку. Може, його розлютило дуже, а може, вже час пройшов і вони вже були розлючені більше. І коли я, він стояв по одну сторону воріт, а я з іншої сторони воріт, кричав «Уйді», а тоді башня розвертає,
І на вас?
ну, над будинком. Я почала, ну, я розуміла, що зараз може бути постріл. Я почала назад відходити. І був постріл, я ледь встигла добігти, ну, до погреба. І це ще більше, навіть не налякало, правда, це ще більше розізлило.
Таню, як у вашому будинку з'явилися українські військові?
Сусід прийшов з хлопцями і, ну, сказав, що це солдати, наші хлопчики, яких треба годувати.
Треба прийняти.
Вони ходили до мене по молоко. Продуктів було багато, запаси були великі, і, і сало, і картопля, і молоко, і овочі, і фрукти, все було. Ну, от, нагружали скільки, стільки могли нести. Вони кожного дня приходили.
А це було до загибелі вашого чоловіка.
Це було до загибелі, так.
А вже після загибелі хлопців привели у ваш дім жити.
Так, прийшов сусід і каже, приймеш? Звичайно. Прийшов Саша. Ну, знаєте, дитина, ну, дев'ятнадцять років, маленький, худенький такий, ну, ну, діти. Він допомагав. А потім прийшли ще два хлопці. Вони, ну, їм хотілося, теж по одному їх розкидали по будинках, їм хотілося якось, ну, зрозуміло, що їм також страшно було, хоча, чесно кажучи, вони цього не показували. Вони намагалися себе вести дуже спокійно, стримано, вони слухали все, що їм казали, робили. Вони розуміли, що ми також ризикуємо.
Хоча, чесно кажучи, тоді про ризик навіть думки не було.
Я перепрошую, я просто хочу уточнити. Це було наступного дня після поховання вашого чоловіка, так?
Саша залишився в той же день.
Коли ховали вашого чоловіка.
Так.
А наступного дня прийшли ще двоє.
Прийшли ще два вранці, так, два хлопчики ще прийшли.
Тобто ви в той момент, ймовірно, знаходилися у відчаї, в траурі, але все одно не відмовили іншим.
Ні, звичайно, ні. Ну як? Це ж діти.
Розкажіть нам про той день, коли ви врятували хлопців від кадирівців.
Ну, це було десятого березня, це на другий день якраз ці два хлопчики прийшли до мене, кроме Саші. І вранці ми подоїли корів, там попрацювали в сараї, все, а потім ми були в будинку. І у нас центральна вулиця, я живу на початку села. І почули гуркіт, це їхала їхня техніка з військовими. Побачили в вікна, що ну, дуже громоздкі солдати сходять з машин з автоматами і, ну,
Це були вже інші, не ті, які зазвичай у вас були.
ні, ні, ну, з росіянами їх не зрівнять. Росіяни, знаєте, чесно кажучи, бомжі в Києві краще ходять. А це такі громоздкі дядьки, такі, ну, там, два метри ростом, метр в плечах, такі спорядження, таке, бороди такі, ну, дуже великі солдати. І я кажу хлопцям, давайте швиденько в погреб, бо зараз щось буде. Бо бачу, що росіяни зникли з села. І хлопці бігом побігли в погреб, я за ними, дідусь за нами ззаду. І коли ми... Хлопці якраз вже були внизу в погребі, я була на східцях, дідусь тільки зайшов, у мене вхід в погреб з літньої кухні. Він тільки зайшов, двері закрив за собою, і тут чув брязкіт фіртки. І ми, ну, зрозуміло, що зайшли в двір. Дідусь цей каже, що я, я буду виходити, виходьте, кажу, я стою при вході в погреб. Він вийшов, щось з ними почав розмовляти. Кажу хлопцям, так, сидіть тихенько, я теж виходжу, може, а вдруг не зайдуть. Я вийшла також, ну і тут вже я тільки з дверей виходжу, мені автомат на мене так, хто там? Кажу, мальчики, подростки. Які мальчики? Кажу, сусіди дали своїх внуків допомогу. У мене чоловік загинув, а в нас, говорю, ферма, корови. І сусіди дали мені на допомогу своїх внуків, щоб мені допомагали. Ми, говорю, годуємо людей, багато в селі дітей, яким їсти, пити нема чого. І І він, ну, пішов один в погреб, спустився до них, а другий мені автомат в спину на ступеньках каже: давай туди к ним, щоб їм страшно не було. Ну і стояв, тримав мене на прицілі, так.
Під прицілом.
А потім, <clears throat> ну, той перший зробив там обшук уже в погребі, і вийшли, вивели нас всіх у двір, провірили документи, але в хлопців у двох, знаю точно, була прописка Харківської області. І, ну, щось не сподобалось, підозру, мабуть, виникла якась. Каже до мене, я їх буду забирати. Я на нього так вцепилася за рукав, тримаю так з усієї сили. Кричу, віддай мені дітей, верни мені дітей, кричу, віддай. Я просила, я плакала, я, я й кричала, я, я ну як могла, не забирай, віддай мені дітей, поверни мені дітей. А він так дивиться на мене свисока. Ну, я проти нього була <laughs> як дитина проти дорослого. Дивиться на мене так зверху, каже, мне вас жаль, вы мне напомнили мою мать. У нас такое же было два рази. І я, знаєте, кажу, ну невже у вас нема, для вас нема нічого святого в цьому світі, окрім грошей? Ваші матері те ж саме пережили. Ваші матері за вас були готові життя віддати. І ви, говорю, зараз забираєте в мене цих дітей. Як я буду їхнім матерям дивитися в очі, якщо я їх зараз віддам? Поверніть мені їх. Говорю, а ні, забирайте мене разом з ними. І він так глянув на мене та каже, ну от вам я їх верну. А вони вже стояли на вулиці, вже вивели їх, ну, і щось їм крикнув так, ну, на своїй мові. Їм паспорта в руки ткнули, в спини штовхнули. І хлопці підійшли до мене і бігом, бігом в будинок, бігом в будинок, забігли в будинок, стала так в дверях. Думаю, ну все, слава Богу, врятувала.